Доброго дня, вітання вам з Флориди. І в цьому відео ми розглянемо такі вирази, як long shot, by a long shot та not by a long shot. Long shot буквально перекладається як дальній постріл, постріл на довгу дистанцію. І ми використовуємо long shot, коли ми говоримо про те, що щось малоймовірно або щось ризиковано, тому що вірогідність того, що воно відбудеться, що воно так вийде, це так само, як вірогідність потрап влучити в ціль на далекій відстані. І часто ви будете це просто чути як чиюсь відповідь на щось, коли йому пропонують якесь ризиковане діло. Він просто може сказати "It's a long shot". І це ніби як сказати, що я не вірю в те, що це вдасться, або вірогідні, або просто вірогідність того, що це вдасться, занадто невисока. І давайте розглянемо ще кілька прикладів. It was a long shot, but I had to try. Це було ризиковано, це було мало ймовірно, але я мала спробувати. It's a long shot, but I hope she'll say yes. Це мало вірогідно, але я сподіваюся, що вона погодиться. Investing in that project is a long shot. Інвестувати в цей проєкт ризиковано. By a long shot. Це вираз, який використовується найчастіше для підсилення. Це означає набагато, значною мірою, значно. І тут легше пояснити на прикладі. She's our best student by a long shot. Вона наш найкращий студент значною мірою. Ми часто використовуємо цей вираз з прикметниками найвищого ступеню порівняння. В даному випадку ми говоримо, що вона настільки краща за всіх інших, як на величину далекого пострілу. І цю конструкцію ми зазвичай ставимо в кінці речення. This is the most expensive car I have owned by a long shot. Це найдорожча машина, яка в мене будь-коли була значною мірою. Але використовувати ми можемо його не обов'язково в позитивному значенні. This is the most boring job by a long shot. Це найнудніша робота значною мірою. Але загалом використання цих прикметників найвищого ступеню порівняння не обов'язково. Ми можемо вживати цей вираз, коли ми загалом хочемо підсилити різницю між чимось. The team won the match by a long shot. Команда виграла матч з великим відривом. Тобто різниця між командою переможцем та їх супротивником була така велика, як відстань дальнього пострілу. Her prediction was off by a long shot.
Її прогноз не виправдався, її прогноз був значною мірою невірним. І останній наш вираз not by a long shot також використовується для підсилення, але він означає аж ніяк, зовсім ні, взагалі ні. І цей вираз також застосовується в кінці речення, але здебільшого він йде в кінці речення, в яких є заперечення чогось. This is not the best solution for this problem, not by a long shot. Це не найкраще вирішення проблеми, аж ніяк. He's not the best candidate for the job, not by a long shot. Він не найкращий кандидат для цієї роботи, аж ніяк не найкращий. I won't be able to finish this job by Friday, not by a long shot. Я не встигну завершити цю роботу до п'ятниці, аж ніяк, зовсім ні. Ну що ж, як завжди, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що тепер ви також зможете використовувати ці вирази або принаймні зрозумієте, що вони означають, якщо їх зустрінете. Якщо ви хочете попрактикуватись, можете написати свої приклади з цими виразами в коментарях, і я обов'язково їх перевірю. Ще раз дякую та до наступних зустрічей!